Вітаю! Хочу продемонструвати вам пристрій під назвою РЕБ-тестер, який використовується для тестування ребів від 240 до 1020 МГц. Щоб підготувати тестер до роботи, потрібно його просто увімкнути і дочекатись завантаження. Він простий у використанні, дуже компактний і має вухо для кріплення ремінця. Час автономної роботи 26 годин, але так як для тестування РЕБ потрібно буквально кілька хвилин, то пристрій може працювати навіть місяць часу без підзарядки. Сканування всього діапазону відбувається за 4 секунди, після чого на дисплеї відображається, на яких частотах працює РЕБ і чи працює він взагалі. Також присутні два режими меню, які можна перемикати, затиснувши кнопку навігації. Перше меню є більш розгорнуте, де кожна частота позначається окремим стовпчиком, а друге більш спрощене, де частоти поділені на блоки. Пристрій не боїться близького контакту з РЕБ, але найголовніша помилка під час тестування – це тестувати надто близько. В такому випадку пристрій може показувати гармонічні частоти, які поширюються лише на кілька метрів. Тож оптимальна відстань для тестування – це 5-10 метрів. Пристрій має захист IP54, він не боїться вологи, пилу, бруду і може використовуватись за будь-яких погодних умов – дощ, сніг, туман або холод. Не потребує технічного обслуговування, але якщо РЕБ-тестер виходить з ладу, то на нього діє гарантія 1 рік, і ми безкоштовно його відремонтуємо або ж замінимо на новий.